До речі, нею і треба під кутом ходити. Лучший ефект. Лучший тоді ефект. Ну, десь, якщо на коле на зуб, ну да, буде за собою тягнути. Але якщо воно вже плюс-мінус трошки перегнило, 10,4 ширина.
Яку скорость рекомендуєте?
Мінімум 15. До 20 кілометрів оце.
15 мінімум, максимум 20, да?
Ну, да, 20.
Десь в цьому пределі.
Да, 18-20 це робоча, менше 15 теж ефекту немає.
Там ось таке буде, перекачувати тільки буде, да?
І да. Ну ж треба, щоб ця лопатка підкинула цей ґрунт, таке, щоб аж летіло ззаді до тієї ось опори, блін.
Цього не бояться, да?
Ні. Зараз ми будемо дивитися. Колесами регулюється. Треба буде пройти, стати, щоб подивитися глибину, угол. В принципі, вона зараз у нас чітко в горизонті стоїть. Але зараз як піде чуть-чуть ну, щоб стало вже на опорні повністю. І ми тоді подивимося ще глибину, якщо що, може переставимо. Тільки там лопатка зайде, що до чого. Це навіть вже трошки як наче й багато. Але зараз пройде і побачимо тоді.
Це регулюється, да?
Да, висота. Ми зараз подивимося, наскільки лопатка заходить. Все є смисл у цій лопатці. 4-5 сантиметрів, далі вже ефекта, що
А ну який ефект, який буде?
ну, коле, а роботу не робить.
Да, то вже буде дискова. <laughs> То вже буде диско тоді.
Ну да, ну тому і весь сенс ротаційки, оце ця лопатка. Зараз він пройде там пару метрів.
Чуть-чуть, тікай.
Гони довгі, я так розумію, да? Бо щоб не бігати за ним. Ми зараз виставимо і там далі. Тут нічого такого хит. Це не сівалка, це не плуг. Це за плугом буває, часом приходиться кілометри пробігати або на плугові поїздить. Прямо лінійно треба.
Мелковато, да?
Мілко.
Мелковато. Де бере, де не бере.
Оце ж і біда в тому, що тут трошки. Бо виходить як? Воно то копіює, да, частково, але все одно у нас тут зуб уже зайшов аж куди, а там не цепляє.
Дивися, дивися, лучше ти бери по плугу, дивися, бач плуг, бач.
Тільки не вивертайте опущено, піднімайте.
Оцю по плугу вези.
Ну, оце отак, ну це швидкості нема. Воно має підкидувати. Колоті підкидувати.
Ні, ну бачиш, якраз по плугу і піде, хай круг пройде.
Хай йде.
Бо, бачите, якраз плуг накидав, це вийшло, і вийшло горбок.
Угу.
І горбок виходить. І це піднімає, тут це піднімає. Якраз був складок, виходить, вони за цей одрубали на діагональ по рядках.
Я бачу, да.
Тут, виходить, складок вийшов, а його погано розтягли.
О, от зараз вона плюс-мінус бере. Десь ось тільки трошки де яма, то.
Яму трохи уберемо, але я думаю, треба заглибляти. Чи мене кажеться.
Ось тільки починає вона свою роботу робити, підкидувати.
Скорості немає, да?
Да, нема швидкості. Хорошо, а ми можемо, щоб він зараз за цією долинкою назад тут тако вернувся.
Що можна?
Бо я дивлюсь, таке можна скільки завгодно ходити, тільки чи воно вам треба. Ну, то я ж кажу, десь чуть швидкість набрав, почало кидати, ото тільки починає робити роботу.
А ну хай туди назад проїде, хорошо? Хай туди назад проїде.
Ну, хай бере, да.
А ну.
Ось, о, кстати, було б дуже добре ви. Ні, це не боронування, це закриття вологи. Ну, можна сказати, да, це ж борона, значить боронування.
Ротаційна борона продається, кстати.
Да, борона чи мотика, там вже ротаційна борона, да. Ну, дивіться, тут би я вже не заглиблював би більше. Якось отут іде, тут уже воно, бачите, ж по що.
А тут, да, там багато.
Да. От, о, оце якраз оце класно.
Глибина.
10 і 4. 10,40. Значить, забивайте, мабуть, що 10 рівно.
Якщо пів метра перекриття,
Чого ж пів метра?
ну то що якщо їй 10 40.
В принципі, да, тому що слідуще треба, щоб отак ішло, тоді 10,40 забивайте. Да, забивайте 10,40. Ну, та йде 10,34, а ця 10,40. А воно, коли ще в фазі якоїсь цієї ниточки, то воно ще його, да, підриває. Тут теж оце ще двойний ефект виходить. Ну не травмує рослину. Бо і по рядках ходять. Ну тут, в принципі, ні.
Вона грязі боїться.
Ми навіть їздили в одне господарство, продали, купили її для того, щоб убрати воду з поля.
Тако приїхали, стоїть вода. Він каже, вже пішло рости, а в мене вода на полі. Привозьте, попробуємо. Ну, така ідея була. Ми зайшли, він раз пройшов, другий раз, і практично на очах вода почала уходити. І люди її купили для того. Так що води вона, ну, грязі не боїться.
Ні, да.
Ну, це ж у міру, ви ж розумієте.
Ну, вона. Да. Ми даже, понимаєш?
Ви обробляєте все оранкою, я так розумію.
Да.
Чи опитаю, тому що багато хто в останній час, ну, у вас тут ґрунти, я ще не дуже знаю, переходить на безоборотний обробіток. Це глибоке розпушування, да, там і ноутіл сіють, і оце ж. Ну, якщо візьмемо Вінницьку область туди під Молдову, да, там плуги просто не йдуть. Від слова зовсім, тому що дуже тяжкий ґрунт. То там тільки рихлення, і вологи не вистачає.
Ми в основному
Це нашого виробництва борона.
А у нас
Від 1,5 до 12,5.
це. Ні, у нас таки нема взагалі нічого.
Ну, штука хороша.
Ну, що, ну, що десятку, могли 12-ку, ну, в принципі.
Бо там ребром стояло
Видно, де хоче, що поля такі, що це видно, через це.
Ну, можеш.
Бо в нас полів рівних нема, в принципі, оце считається рівне поле, це вважається. Якщо ти бачиш край поля, то ти десь,
Це рівне,
рівно.
так це десь де поле, ого, дерево.
да. А зараз день-два буде, воно погрузить.
От переживали, що там зазор між секцією, а ось нерівне поле, воно копіює і все, і той зазор там вже такої ролі не грає. Ну, можна, в принципі, додати, але це тут чуть воно пішло. Тут ось пішло поверху, то, ну, блін, тут взагалі красота, отаке воно має робити. Ні, можна і приглибити, дивіться, то таке. Керує на полі завжди агроном. <laughs> Нерівності, блін. <clears throat> Вона то й копіює, але треба трошки приглибляти.
Так, я тут пригибив, я так.
Треба на один отвір ми
Я ще тоді було, ще трохи за.
зараз приглибимо. Воно його, в принципі, не це. Да, якщо дуже глибоко, то понятно. От. Тут оптимально вибрати. А так. Ну, його треба зараз оце ж і глибину, ну, то есть подивитися, як настроїть, а там. А це я не знаю, це вона ось, видно, горба він вхватив. Горба ось вхватив. А, ось він ішов. Це він перший раз ішов.
Ну, ще тоді не взяти.
Скільки швидкість?
22, як їдеш, нормально.
Нормально.
15.
Нормально. Навіть 22, все.
Що ви швидко шуруєте, я еле догнав.
Тобто треба дивитися. Це в залежності ще який ґрунт і волога. Оце треба дивитися, я кажу, коли вже летить, ото її якраз робота.